Притча Довіра. Один монах посадив деревце оливи і став щиро молитися. Господи, пошли моєму дереву дощ. І Господь послав на землю дощ. Деревце наситилося вологою, а чернець продовжував молитися. А тепер, Господи, я прошу, надішли багато сонечка, моєму деревцю потрібно тепло. І Господь послав сонце. Дерево росло. Чернець продовжував за нього молитися. Господи, пошли невеликий мороз, щоб зміцнити корені і гілки мого дерева. Господь послав мороз, і дерево загинуло. Чернець дуже засмутився. Він пішов до іншого ченця, щоб розповісти свою історію і поділитися своїм сумом. О, у мене теж є оливкове дерево. Дивись, відповів інший монах. Його дерево прекрасно зростало. Але я молився по-іншому. Я сказав Богу, що він творець цього деревця і краще знає, що для нього потрібно. Я просто просив Бога подбати про нього. І він це робить і зараз.